Усім доброго дня! У нас на огляді розпаковка інструменту від бренду українського DNIPRO-M електрична акумуляторна пилка DCS 201BC. Так, що входить в комплектацію? Ланцюг гострений. Далі шина. Шина довжиною 30 см. Так. Захисний кожух. Такий, я би сказав, не дуже якісна пластмаса, але все одно. І саме основне це пилка. Пилка виконана з приємної на дотик пластмаси, ручка прорезинена. І так, як же проводиться натягування ланцюга в даній моделі пилки? Значить, перед вами металевий диск з пазами, в який заходять виступи, розташовані на зворотній стороні кришки, і за допомогою помаранчевого кільця ви приводите в рух шину вперед або назад, тим самим натягуєте або послаблюєте ланцюг. До речі, такий спосіб я вважаю цікавим і зручним. Ну що ж, проведемо перший запуск. Ставимо АКБ. До речі, розташовується з лівої сторони, є досить ергономічно, не заважає нам. Ну що ж, поїхали. Так, отже, коротко про дану пилку. Можу сказати, що з плюсів це ергономіка і зручність у використанні. Але все ж таки я зауважу, що не вистачає швидкості ланцюга, оберту ланцюга, і тому на зрізові видно, що не допилює, тобто рве волокна деревини і тим самим зріз не є рівним. Ну, можливо, це така структура дерева, а можливо і Залежить, хоча по самій стружці вона є груба, це означає, що ланцюг гострий.